Привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі Андріатичне море. Зараз я знаходжуся в містечку за двадцять кілометрів від Анкони, воно називається Фальконара. І що я бачу? вісім годин ранку, а тут кипить робота. Китайці збирають оцих молюсків. Подивіться. Бачите, навіть маленький хлопчик рочків, певно, десять, прийшов збирати цих молюсків. Ну, китайці тут тримають багато ресторанчиків, які називаються You can, you can eat all. Переводиться з англійської мови, що ти можеш все з'їсти. Так, обід в будній день вам може обійтися десь сімнадцять євро. От. Вибирайте продукти, страви, які ви бажаєте, без якихось е, ограничень, як правильно сказати на українській мові. Вибачте, говорю суржиком. Ну і таких ресторанів китайських дуже багато. Ну, я не можу сказати, що там тільки страви китайської кухні, в основному це суші, ну і є і китайські страви. Андріатичне море, бачите, не є глибоке. Хоч так ж, як море, воно не є ахті. Ви вдалині, от бачите, це нафтопереробна компанія. Я не можу сказати, чим доставляється сюди от нафта, можливо, такими суднами, які, які стоять в відкритому морі. Ви бачите вдалині судна. Я надіюся, що я покажу, як сходить сонце з Адріатичного моря наступні дні. Сьогодні я прийшла до моря, вже сонце досить високо. Буду знайомити вас і надалі з Італією, з цією гарною країною. Тут я бачу, поряд є мурали, буду виставляти пізніше мурали. От, і досить цікаві, як для мене, мурали. Я останнім часом, коли почала записувати і вести свій YouTube канал, то почала зверну, звертати увагу на мурали. Я в мистецтві не розумію нічого, але коли я почала от придивлятися, є, є такі мурали, там просто хочу сказати художнику, ну браво, я нічого не можу іншого сказати, наскільки є гарні твори мистецтва. Я не можу сказати, що це просто мурал, просто малюнок настінний. Це твори мистецтва. І от в мене є відео, де я була в містечку, це десь дві неділі назад в середньому. Як Чивітанова Марке це містечко називається, там Музей під відкритим небом. Більше ста художників з всього світу брали участь у створенні цих шедеврів. Розмальовано більше двох тисяч метрів оцих стін. Ну, твори мистецтва, бачиш, просто твори мистецтва. Е, і це все під патронатом комуни. Комуни Чивітанова. Комуна переводиться як міська рада. Так, мені згадалося. Чивітанова. І, до речі, не всі мурали мені вдалося побачити, тому що була там так проїздом. Хочеться побачити місто, і багато муралів залишилися ще для мене не відкриті. Так що, надіюся, в майбутньому я зможу побачити і ці мурали. Подивіться, як збирають оці молюски. Тут досить багато от, е, молюсків різних типів. Ну, бачите, тут пляж ніякий. Я трохи піду трохи далі, там дивлюся, вже пляжна зона відкривається, бо тут такий закинутий пляж, я не можу то назвати пляжем, досить закинута зона. Я була тут минулого року, десь в жовтні місяці, прогулювалася по пляжу. То, що мене приємно здивувало, те, що є от душові кімнати. Є й туалети, але туалети, не знаю, в якому вони стані зараз ці туалети. От, надіюсь, що буде вода, можна прийняти душ. Я планую сьогодні провести день на морі, сьогодні неділя. Так що гарний день, я надіюся, трошки... Я не люблю загорати, я надіюся, буду так гуляти морем. Бачите, мужчина гуляє, буду помаленьку гуляти морем. На обід піду в місто пообідаю. Так що день сьогодні буде релакс. Я надіюсь, вам було цікаво це відео. Бачите, я ж показую вам не такі нестандартні теми про море. Я вам показую е, щось оригінальне, скажімо так, де ви ще можете побачити? Тільки на моєму YouTube каналі, як збирають молюсків. Да? Хто вам покаже ще перероб... нафтопереробну компанію? Га? Хто вам ще покаже? <laughs> Тільки на моєму YouTube каналі, так що підтримуйте україномовний YouTube канал і буде вам щастя. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Бережіть себе.